Three, two, one.
Дорога наша Наталя Петрівна, ми, 18 маленьких першачків, хочемо подарувати вам наші слова вдячності та любові.
Тож дякуємо вам
за вашу доброту. За щирі посмішки щоранку.
Дякуємо за терпіння до кожного з нас.
За цікаві уроки.
За те, що вірите у нас.
За ваше велике серце. За підтримку, коли щось не виходить. За радість у наших класних днях. За казкову подорож у світ знань. За уважність та турботу. За вашу справедливість.
За натхнення старатися більше.
За любов, яку ми відчуваємо щодня.
За словами мудрості і ніжності.
За те, що робите школу нашим другим домом.
Сім'ї, які ви допомагаєте зміцнити.
Ваші золоті слова порад. І головне за те, що ви наша вчителька.
Ми обіцяємо, що будемо старанними, слухняними і завжди пам'ятатимемо, що ви найкраща наша вчителька.